Демонтуємо забор.
Я не понял. А де? Що там забув, да? Молоток надо.
Думала, що американа тут один півник, оказалося два. Воно ходить другий півник. Воно красавчик іде.
Так, сьогодні у нас сьомий день інкубації, і хочу зробити перевірку на оплод яйця куриного. Тут у нас пухове яєчко 10 штучок, маран 4, американо 6 і обичних 7 штук. Тому зараз будемо перевіряти на оплід яйця. Візьмемо другий телефон, включимо фонарика, виключимо світло. Виключаємо обов'язково. Обов'язково виключаємо інкубатора. Налью зразу водички, щоб не забути. І приступимо. Це, до речі, яйце, воно трохи у мене випало. Ну і все. Розвитку нема, можна викидати. Так. Маран дуже тяжко, я взагалі не бачу. Тому марані яйця не будемо викидати. Тут непонятно, чи тут воно є, чи тут його нема. Вони дуже чорні. Ну, тут, мабуть, нічого нема, щось воно світиться. Але хай лежить.
Взагалі не видно марана. Так, американо. Якщо ви бачите, нічого нема. Не заплот, не оплот. Не оплот. Теж лампочкою світиться. Не оплот. Таке саме. Коротше, з американо не гуляють дівчата. Хоча там куча півнів, але ні одного заплідненого яйця немає. Все не оплот. Так. Це обичні яйця. О, тут є. Тут ось точечка, якщо бачите. Тут ось є оплот. І тут ось є, якщо вам видно. Ось точечка і ось паучок тут є. І тут є. Бачите, паучок, який гарний. Вибачаюсь. Штатив стояв не дуже рівненько. І ви у мене впали. Так. Це як лампочка світиться. Це за 8.01. Теж нічого немає. І яйце барбазьє. Теж нічого немає. Ще одне яйце барбазьє. І теж нічого нема.
Це не знаю. Оце єсть. Ось, бачите, плаває дитинча маленьке. Тут є. Пухи, маленькі пухи. Тут єсть. І тут є. Нічого нема. Є. А ось кров'яне кольцо. Було оплодне, але щось пішло не так. Тут є. Тут нічого нема. Тут нічого нема. І тут нічого нема. А тут є за 5 число. Так. Ну що, виключаємо світло і включаємо інкубатор. І включаємо інкубатор. Тут продовжуються індюшині яйця, інкубуються. Сьогодні у них третій день. Температура зараз буду понижати до 37,8, а вологість остається 60-65. Треба буде додати трошки водички, але температуру ми понизимо. А в цьому інкубаторі ми достали Достали ми з 10 пухових яєць раз, два, три, чотири, п'ять. Осталося там 5 яєць і мінус 5. З обичних ми достали 3 барбазьє, які не запліднені. Тобто мінус 3. Осталося 4. І американа відійшли всі 6 яєць. Всі 6 яєць не оплод. Це я з-під квочки достала, бо вона його трошки, ну там, видно, лапами і надбила, але воно було не пробите. Я думаю, заберу його в інкубатор. Але воно загинуло. От тепер результат. Американа у нас мінус, і осталося у нас в інкубаторі 13 яєць. 5 пухів, 4 марана і 4 обичних. Але я не знаю за марана, що там є оплод чи немає оплода, тому вони будуть лежати до самого виводу, бо взагалі нічого не видно. Ну, продовжуємо інкубувати. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами і спостерігайте. На все вам добре.